Записатися на прийом, отримати довідку чи будь-який інший документ – це ті послуги, які мають бути доступні кожному. Чи проблематично для подолян отримати послугу у комунальних закладах Хмельницького?
В принципі, зараз дуже зручно те, що є онлайн, і, в принципі, через онлайн можна вирішити дуже багато питань. Мені здається, поки що, ну, я не стикалася з такою проблемою, куди можна було би записатись. Лікарі є, декларації є, онлайн багато питань вирішується, тому для мене поки що все на рівні доступності.
Ну, пенсійний, от ну, я на пенсії, може бути.
А в чому складність отримати там послуги?
Ну, я, ну, трошки є очередь.
Та вроді у всіх ЦНАПі нормально, швидко дають. Ну, треба в очереді постояти, але швидко. Так що я не знаю, які установи, напевне, в налоговій службі. Я чув таке.
Чому? А в чому складність?
Ну, там треба записуватися, то все, очереді стояти внизу і так далі. Ну, я сам не ходив, просто по слухах.
Собес.
Чому?
Там без кінця черги, і треба ходити по тижню, щоб щось добитися.
ЦНАПі? Ні, нема проблем. Та я і не так часто звертаюсь.